Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. Марина та Оксана зростали в невеликому містечку. Вони були не розлий вода, ділилися всім – мріями, одягом, навіть щоденником у підліткові роки. Марина була старшою, серйознішою, завжди прикривала молодшу, коли та щось накоїть. Оксана емоційна, весела, непередбачувана. Коли їм було по двадцять з гаком, у місто повернувся Валентин, колишній однокласник Марини. Тепер успішний бізнесмен, красень, ввічливий, з машиною, грошима і амбіціями. Марина випадково зустріла його першою, коли він заїхав на заправку, де вона працювала. Він впізнав її, вони заговорили. Зустрічі стали потім частішими: кав'ярні, довгі розмови, прогулянки. Незабаром Валентин запропонував Марині зустрічатися. Вона не вірила своєму щастю. Знайомство з Оксаною відбулося трошки пізніше на сімейному обіді. Валентин чарівно усміхався, коли побачив молодшу сестру. Але Марина не надала цьому значення. Та вже тоді між ними і з Оксаною проскакувала іскра. Марина цього не помічала. Оксана часто просила сестру: «Дай номер Валентина, я йому хочу дещо передати». Тоді все ще здавалося дрібницями, але з часом, коли Марина почала відчувати, що Валентин став холоднішим, вона списувала все це на втому, справи, бізнес. Вона не знала, що Валентин вечорами після роботи заїжджає до Оксани. Оксана спершу вагалася. Морально їй це нищило, сестра довіряла їй, але коли Валентин почав дарувати їй подарунки, обіцяв все по-іншому, розповідав про е, нещасні стосунки з Мариною, вона здалася. Кульмінацією став день народження Марини. Оксана не прийшла, вона збрехала, що захворіла, насправді вони з Валентином були в іншому місті. Тиждень після свого дня народження Марина поверталася з роботи додому раніше, ніж зазвичай. Вона вирішила зробити сюрприз Валентину, який сказав, що не може приїхати раніше, ніби був на важливій діловій розмові. Вона купила улюблений його десерт, хотіла написати записку з ніжними словами. Коли вона дісталася його квартири, побачила машину Валентина біля під'їзду. Це насторожило. Вона піднялася поверхами навшпиньки і, підходячи до дверей, почула знайомий сміх, сміх Оксани. Спершу Марина застигла, серце билося у вухах. Вона не вірила, це не могло бути правдою. Вона подзвонила у двері, тиша, потім кроки, і відкрила Оксана. Вона була у домашньому халаті, у Валентиновому. На кілька секунд усе завмерло. Три пари очей повернулися і зустрілися. Потім мовчання. Валентин вийшов за неї босий, застібнутими лише на два гудзики джинсами. Марина кинула коробку На підлогу. Вона не могла сказати жодного слова. Очі наповнилися сльозами, що палахкотіли від сорому, зради, болю. Вона побігла вниз крізь сходи, як сліпа. Її наздоганяла Оксана, благала вислухати, але Марина навіть не озиралася. Вдома вона замкнулася в кімнаті, плакала до ночі. Потім був тиждень тиші. Телефон дзвонив, повідомлення сипали, а вона все ігнорувала. Їй здавалося, що вона втратила все – коханого, сестру, себе. Через декілька днів мати покликала обох дівчат додому. Вона не знала подробиць, але чула, що щось сталося. Марина мовчала, Оксана прийшла з винуватим обличчям і сказала: «Я кохаю його, і він мене, пробач». Марина зірвалася: «Ти моя сестра, як ти могла?» Розмова перетворилася на крик. Мати плакала, сусіди прислухалися через стіни, батько мовчки вийшов з дому і довго не повертався. Після цього вечора сестри більше не бачилися місяцями. Марина подала заяву на переведення в інше місто. Вона отримала нову роботу. Хотіла почати все спочатку, але спогади їхали за нею. Місто зустріло Марину осіннім дощем. Було сірим, прохолодним і трохи байдужим. Вона зняла скромну квартиру на третьому поверсі у старій хрущовці, працювала у мережі супермаркетів на посаді адміністраторки. На новому місці її ніхто не знав. Це давало шанс почати все з нуля. Але серце не забувало. Вночі, засинаючи, вона прокручувала у голові все знову і знову. Вона завела щоденник, писала туди все – образу, біль, сором. Їй було важливо викинути з себе всі емоції, які роздирали її зсередини. Поступово у її житті з'явився нові, з'явилися нові обличчя колеги. Ірина – розлучена мати двох дітей, яка любила чорний гумор, і Павло – спокійний охоронець з добрими очима. Він просто приносив їй чай, коли бачив, що вона засмучена. Одного разу він спитав: «Тебе хтось зрадив, правда?» Вона здригнулася. «Звідки ти знаєш?» – запитала вона. «По очах видно», – відповів він. З того вечора Павло став її мовчазною опорою. Вони іноді говорили, після зміни прогулювалися парком, він ніколи не тиснув, просто був поруч. Через кілька тижнів Марина несподівано отримала повідомлення від Оксани. «Я вагітна. Він сказав, що це помилка. Можеш поговорити зі мною? Я не маю з ким». Марина тримала телефон у руках, не знаючи, що відповісти. Її серце не витримувало ненависті. Вона не тримала на неї. Але й прощати так легко вона не могла. Вона написала: «Мені шкода тебе, але ми більше не сестри». Це була перша межа, яку вона поставила після багатьох років звички бути для усіх. Вона вперше поставила себе вище. Павло помітив, що вона усміхається. Непомітно, але вперше щиро. «Тобі стало краще?» – запитав він. «Трохи», – відповіла Марина. «Я більше не дозволяю їм красти моє життя». Весна запахла відродженням.
Марина влаштувалась у нову компанію, її помітили, запропонували посаду у відділі клієнтського сервісу. Вона почувалася впевненіше, говорила спокійніше, не лякалася дзвінків із минулого. Павло став частиною її життя, непомітно, але міцно. Не герой серіалу, без слів «я врятую тебе», просто був де треба. Його мовчання лікувало більше, ніж гучні слова. Оксана знову написала. Вона народила дитину від Валентина. Валентин зник повністю, змінив номер, вона залишилась сама з дитиною. Цього разу Марина приїхала, без образ, вона принесла дитині конверт, тихо обійняла сестру, сказала: «Я не повернулася в те минуле, але я тут, для твоєї доньки, вона не видна». Це не було прощення, це був вибір залишити минуле в минулому. Марина йшла містом і знала, вона вже не та, не жертва, не втікачка, а жінка, яка вижила, виросла, змінилася. А поруч був Павло. Він не питав, не чіплявся, просто тримав її за руку. Фінал не був казкою, але це була правда. І саме вона найкращий хеппі-енд.